Для того, щоб зручно знайти помилки в розшифровках від НСЗУ, в Health24 є такий зручний інструмент, як протоколи звірки з НСЗУ. Для цього зліва в меню переходимо до пункту «Звіти» та протоколи звірки з НСЗУ. Натискаємо «Додати протокол звірки», обираємо файл розшифровки і нижче вказуємо період, за який, власне, ця розшифровка. Далі натискаємо «Створити» і протокол звірки завантажується. В даному випадку ми бачимо, що він завантажився швидко, але якщо записів буде дуже багато, це може займати деякий час. Далі для роботи з протоколом ми можемо натиснути на посилання, яке міститься в полі «Період», і це посилання відкриє нам сам протокол звірки. Нижче ми зможемо побачити документи, і тут ми можемо через параметри пошуку відфільтрувати по конкретному лікарю, по конкретному статусу запису, за датами. І для прикладу впишемо прізвище лікаря. І нижче ми бачимо записи, ми бачимо їхній статус. Бачимо статус, наприклад, відсутній, тобто документу немає в файлі НСЗУ, але є в Health24. В даному випадку може бути таке, що розшифровка за період з 1 по 14, як в даному випадку, і сформована вона, візьмемо до прикладу, 15.07. Але конкретний запис було внесено 16, 17 або пізніше 15 числа, але за дату прийому до 14, тобто в межах саме розшифровки. Далі ми бачимо статус «не включено до оплати», тобто, відповідно, в такому записі є помилка. Ми можемо відфільтрувати тільки такі записи. Бачимо, що є запис з помилкою. Тут ми можемо натиснути «Деталі», побачити нижче опис помилки, тобто ми бачимо пакет, якщо йому присвоєно. Бачимо включення медичного запису до звіту «Ні». І, відповідно, ми бачимо помилку, наприклад, епізод не був закритий. Далі ми можемо перейти саме до медичного запису. Наприклад, нехай буде через головний список. Натискаємо «Медичний запис».
І можемо відповідно виправити помилку, як в даному випадку це була потреба закрити епізод. Якщо така потреба є, виправляємо помилку. Якщо все ж таки помилка в записі, тобто в діагнозах, послугах чи в інших даних запису, цей запис потрібно внести як помилковий і внести заново запис тією ж датою, що був поточний. На головному списку записів в протоколі звірки кожен лікар може проставити рішення, яке він прийняв щодо цього запису. Наприклад, погоджено, якщо такий запис не включено до оплати, але й не повинен бути включений. Не погоджено, якщо потрібно верифікувати цей запис, можливо, передати питання до НСЗУ або щось інше. І відкориговано, як приклад, якщо лікар вирішив проблему в цьому записі, тобто вніс його помилковим, вніс заново запис, або, як в даному прикладі, було закрито епізод. Помилку вирішено, ставимо рішення відкориговано.